Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Митець починається з тієї пісні, яку забирають у нього як свою вдячні люди і вже не повертають, якось зазначив він. Іначе висвітлив власну творчу долю. Щастя неповернених йому пісень, які люди потроху починали вважати не його авторськими, а народними, випадало композиторові не раз. Володимир Михайлович Івасюк народився четвертого березня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року в містечку Кіцмань Чернівецької області. Ріс у сім'ї інтелігентів, де панував культ творчої праці, допитливості і самовимогливості. З дитинства його найбільш цікавила музика і література. Вони хвилювали юну душу і викликали глибокі роздуми. Вже у дитячі роки Володимир брав участь у конкурсах, оглядах музичних шкіл Буковини. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році він написав першу пісню «Колискова» на вірші батька. У рідній школі створив вокально-інструментальний ансамбль «Буковинка», який переміг на республіканському конкурсі. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році сім'я Івасюків переїхала до Чернівців, де Володимир вступив до медичного інституту, який з деякими перервами закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Він натхненно продовжує творчу діяльність і на обласному конкурсі за пісню «Відлетіли журавлі» був удостоєний першої премії. Та справжнім святом Івасюкової музики став початок тисяча дев'ятсот сімдесятих. Саме тоді його пісні «Червона рута» і «Водограй» два роки поспіль ставали переможцями всесоюзного телевізійного конкурсу «Пісня сімдесят один» та «Пісня сімдесят два». Ті, чия юність припала на другу половину шістдесятих років, згадує народний артист України Василь Зінкевич, добре пам'ятають, як весняним вихором, стрімким птахом вилетіла в широкий світ пісня Володимира Івасюка «Червона рута». Її прекрасна мелодія, в якій органічно злилися, поєдналися сучасні ритми з кращими елементами традиційного українського співу, звучала повсюдно. Червону руту люди прийняли всім серцем, бо це була чесна пісня. Тоді ж у Карпатах режисером Романом Олексівим було знято фільм «Червона рута», у якому брали участь Софія Ротару, Василь Зінкевич, Назарій Яремчук, Раїса Кольцова, ансамбль «Смерічка», Росинка.
Це був перший український музичний фільм. У ньому прозвучали пісні Івасюка, Дутківського, Скорика. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Івасюк, прагнучи професійних знань, навчається у Львівській консерваторії, не пориваючи з творчою діяльністю. Він працює над музикою до вистави «Прапороносці» за одноіменним романом Олеся Гончара і здобуває диплом першого ступеня. Розширюється коло мистецьких знайомств, народжуються нові пісні. «Я твоє крило», «Два перстені», «Наче зграї птиць», «Балада про мальви». Софія Ротару з його піснею «У долі своя весна» перемагає на фестивалі «Сопот сімдесят сім». Виходить у світ платівка «Гігант» пісні Володимира Івасюка виконує Софія Ротару та збірка його музичних творів «Моя пісня». тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Володимир Івасюк з успіхом бере участь у всесоюзному конкурсі молодих композиторів у Єревані та у всеукраїнському зльоті творчої молоді. У цьому ж році перемагає на всесоюзному конкурсі композиторів, студентів консерваторій у Москві. На злеті слави Івасюк загинув за нез'ясованих обставин навесні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Його тіло було знайдено в Брюховицькому лісі під Львовом. Ховали поета-пісняра на Личаківському кладовищі у Львові двадцять другого травня. Івасюк прожив тридцять років, але його творча спадщина переконує, що він залишається одним із найяскравіших представників української естрадної музики. Він автор більш як ста пісень. Чарівна пісня Івасюка «Червона рута» у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році дала назву найбільшому в Україні фестивалю молодих талантів. У березні дві тисячі дев'ятого року Володимиру Івасюку було посмертно присвоєно звання Герой України.